Чи може комп'ютер створити справжній шедевр? Давайте розберемося разом. Уже сьогодні штучний інтелект пише музику, яка стає популярною. Наприклад, композиції, створені за допомогою алгоритмів, використовуються у фільмах та відеоіграх. А що, якщо наступний світовий хіт буде написаний не людиною, а машиною? Проект OpenAI DALL-E вміє створювати вражаючі картини лише на основі текстових описів. Напишіть «Кіт у костюмі астронавта на Марсі», і ви отримаєте малюнок, який міг би зробити професійний ілюстратор. Але це ще не все. Ші також пише вірші та сценарії. Відомо, що деякі літературні твори, створені алгоритмами, вже брали участь у конкурсах поряд з творами людей. Але чи може штучний інтелект дійсно відчути емоції, які ми вкладаємо в мистецтво? Творчість – це не лише технічні навички, а й інтуїція, досвід та глибокі почуття. Чи зможе машина колись зрозуміти ці нюанси так само, як людина? Тепер ваша черга. Як ви думаєте, чи може ші стати справжнім митцем? Чи готові ви вважати його творчість справжньою? Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові захопливі історії зі світу штучного інтелекту.